У Луцьку відновлюють подачу гарячої води. Про це повідомив міський голова Ігор Поліщук. За його словами, підприємство «Луцьктепло» одне з перших в Україні пройшло складну і непродуману процедуру підписання договору на постачання природного газу. Очікується, що впродовж дня надання послуги гарячого водопостачання буде відновлено.
На жаль, дуже пізно було прийнято урядом постанову про покладання спецобов'язків на компанію «Нафтогаз України» щодо продажу газу для населення, для теплогенеруючих підприємств. І було запропоновано Кабінетом міністрів новий порядок розрахунків, нові умови договорів. І для того, щоб укласти договір на постачання газу, необхідно було відкрити відповідні рахунки в тих чи інших фінансових установах. Коли компанії «Теплокомуненерго» почали звертатися в ці фінансові установи, фінансові установи сказали, що у нас немає інструкції від Міністерства фінансів, від інших організацій і так далі. Тому виникла така, скажімо, затримка, на превеликий жаль, внаслідок дещо непродуманого механізму укладення цих договорів і запізного прийняття цієї постанови. Але наше місто одне з перших сьогодні вже потрапило в систему на постачання газу, і ввечері ми очікуємо, що гаряча вода повернеться в домівки лучан.
Нагадаємо, наприкінці серпня Кабмін змінив умови укладення договорів між постачальником газу та теплопостачальними організаціями. Через це з першого вересня Луцьктепло змушене було зупинити постачання гарячої води лучанам. Підприємство через нововведення Кабміну попросту не мало газу для того, щоб надавати цю послугу. Без гарячої води залишилися ті споживачі підприємства, які підключені до котелень, де теплова енергія виробляється на природному газі. Аналогічна ситуація склалася у багатьох містах України. Lutsk – одне із перших міст, якому вдалося пройти нову процедуру підписання договору на постачання природного газу.